Вітаю! Сьогодні 30 листопада 2025 року, останній день осені. Швидко і осінь промайнула, майже так швидко, як і літо. І попереду нас чекає довга зима. Ну, будемо сподіватися, що вона також промайне, як і осінь, швидко. Ну, подивимося. Хочу показати квітник, як зараз виглядають троянди. Так виглядає гортензія. Я її не обрізаю, мені подобається, як вона отак стоїть взимку. Це деревій. А тут високі троянди, які були, всупереч тому, що навчають, ну, багато трояндарок кажуть, що на осінь не обрізають троянди на зиму. Ну, я обрізала високі троянди, тому що коли випадає сніг і він на трояндах, ламаються гілки. Ось тому я і обрізала. Тому високі троянди, які були, або не дуже високі, а гілки якісь поодинокі дуже високі, обрізані. Ну, ось так виглядає очиток. Єдине, що не обрізала, чоловік хотів обрізати, я не дала. Ось оцю троянду Red Intuition. От, оці пуп'яхи, мені шкода стала, кажу, хай буде. Якщо що, потім обріжу. Я пару тижнів тому показувала цей квітник швиденько. Та я і це відео зроблю швиденьке. Що тут особливо нічого показувати. Отак оця троянда квітла, а все ж таки мороз уже побив. Ну, ось які пуп'яхи, хоч на пуп'ях. Я чекала, що вона розпуститься, ну, не дочекалася. Троянда Lovely Fairy, ну, вже майже не квітне. А почала вона квітнути ще в серпні, в кінці серпня. І ось вона проквітла майже 3 місяці. Отака ця троянда Lovely Fairy. Великий гарний кущ. Кущу годів 6, а може вже й 7. Нехвороблива, гарна троянда. Ну, тут у мене квітне хризантема пізня. Ну, як квітне, майже квітне. Майже не квітне чи квітне. А ось ця хризантема, ну, ось квітла то теж довго, але мороз зробив свою справу, побив її. Це зібріна мускантус посадила.
Вайтахара квіточка. Ну, там же ще квітник он є. Ось отут за сіткою рабицею. Там теж багато троянд. Ну, а там, до речі, тигряче око, он трояндочка квітне. І розаріум Ютерсен гілочка там квітне. Френдшип теж майже 3 місяці квітне, ну, вже не квітне. А це фурма. Я вже про неї казала, вона у мене як декоративний кущик. Я її купила, здається, ото як ковід почався. Навесні 20-го року у нас карантин в той день ввели. Я бігала на базар і купила оцю хурму. І вона оце на зиму замерзає, ось уже гілки мерзнуть. Все пропадає. Я її намагалася вкривати, але нічого з того не виходить. А навесні все нове виростає. Ну, такий декоративний кущик. Поки стоїть, хай. Листячка красиве вона має. Якщо, може, щось треба буде посадити, а місця не буде, може, тоді і викопаю її. Подивимося. Ось гарні кущики від Алени Тур, піонерка, і ще якась трояндочка. Бачите, і бруньки вже є. А це ніколи і не показувала. Чи кизильник, чи щось таке. Садів Буковини. 3 года вже стоїть, а толку ніякого. Ось іще від Алени Тур лань троянда. Тут була аква, я її викопала і віддала, позбулася. Вона тільки й робила, що хворіла в моєму садочку. Хай тепер в іншому квітне. Бачите, листя нема вже на трояндах майже. Ну, на яких і є. А ось троянда Бальмондо. Ось оця ще квітне. І ось до останнього квітла оці квітки. Ну, мороз вже побив. Троянда Тьєррі Маркс. Ну, тут листячко у всіх трояндочок на місці. Бачите, деякі скидають листя, деякі ні. Ну, тут що в мене? Ось чоловік посадив ялинку собі. Це його улюблениця. Така красива ялиночка.
А ось квітне троянда. Леся, тікай. Зефейрі. Бачите, до останнього. Майже 3 місяці. Ну, 2,5. А ось живцювання з тієї Зефейрі, ось цей кущик, так цей із серпня почав квітнути. Чи з початком вересня, майже 3 місяці квіт. Я ще відео знімала і казала, що той кущик не квітне, а живцювання квітне. Він так розрісся на другу хвилю в цьому році. Троянда Зефейрі квітне двома хвилями, але вони потужні і тривалі. Мірата теж довго квітне троянда. Ну, мороз побив, хоча там є якісь квітки. Боніки дві теж довго квітнуть. І на трояндах Боніка є такі милі ягідки, шипшинки. Не дуже багато, але є. Хоча ось вони ще зелененькі, ще почервоніють. Ну, ось якась трояндочка ще одна є квіточка, схожа на Вільям Моріс, ну хто зна, вона чи не вона, то троянда з англійського набору. І ще я не втрималася і в зелених янголах замовила деякі рослини. Я замовила набір, там 4 штучки вереса. Я давно його хотіла, він мені муляв, і все ж таки я замовила, ось, не знаю, на днях повинна прийти. Ну, тут трояндочки жодна не квітне, хоча воно в П'єр Карден і Веласкес є ще пуп'янки. Ну, і там воно П'єр Кардена теж є. Супергрін теж пуп'янки, теж до останнього квітла трояндочка, поки мороз не побив. Ну, оця есперанса дуже довго квітла. Тільки ось відквітла. А ось та хризантема нова, яку я купила, та що така красива, нові сорти, які з'явилися, 200 гривень оцей кущик маленький коштував. Я його в хаті тримала у себе, потім сюди пересадили. І ось ще нагідки квітнуть, хоча мороз теж побив, ну вони якось не дуже бояться мороза. Ось хризантеми ці навесні тут посаджені, ще квітли. Я 2 тижні тому назад показувала, квітли. Ну, так особливо пашміни, пуп'янки, ну так вони і не розкрилися, це перша річка.
Ну, ось будлея у мене хтось питав, чи це низькоросла, чи яка вона. Я не знаю, хто на яка вона. Ну, поки кущик маленький. В тому році садила я її. І гілки, вона поводилася себе так, воно все пропало навесні, ото все нове виросло. Я не знаю, чи так це будлея повинна робити, чи це тільки у мене. Ось пінк Ахара перша річка від Надії Панасюк. Оце в листопаді появилися оці квіточки. Пінк Ахара. Ну, здається, я показала. Бачите, я не укривала нічого ще. Хоча молоді трояндочки я буду укривати. Особливо отут, щоб тут трошки земелька і не присипати, якщо тут вони у мене в земельки і ростуть. Це там, де в траві ростуть, там складніше, туди треба привезти землю чи листям засипати, хто зна. А тут ось бери лопату да трошки прикидую. Ну, це буде стосуватися молодих троянд, ось які оце замість венрози посаджена, а це замість чіпіндейла посаджена. Бо за 2 роки такі виросли кущі великі, що вимушена була пересадити їх звідси. Шкода була, там така коренева система була чудова. Ну, так що отак зараз квітник виглядає. А, і ще на OLX сьогодні проплатила 200 гривень, замовила тубероза називається. Це така пахуча квітка, пишуть про неї. Ну, подивимося. Хай прийде, потім покажу. Ось ще такі милі шипшинки, ягідки. Забула, як троянда, це ґрунтопокривна жовта. Ну, добре, на цьому буду завершувати, бо он і Леся гавкає. Показала все, що могла. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку.